Шановні телеглядачі громадського телебачення Гром TV, це пряма трансляція. Дякую, що ви з нами. Для вас працює Андрій Павловський, журналіст, і Владислав Павтрук, журналіст. Ми зараз маємо одне запитання, уточнення для пана Тягнибока, до пана Тягнибока. Зараз ми його почекаємо. Стосовно мандату від Майдану, в принципі, коли це відбудеться і хто піднімає це питання, в принципі ж вони і мають ці питання піднімати. Маленьке уточнення.
Там.
От Майдан, мандат від Майдану, тобто це буде найближчим часом підніматися питання з, триб...
Кожен, послухайте, от дивіться, кожен раз, як ми виходимо на трибуну, наприклад, там, скажімо, вирішуємо іти пікетувати якийсь суд, чи йти, наприклад, пікетувати е, якийсь об'єкт, ми спитаємося в людей: люди добрі, от ми вам пояснюємо, ми вважаємо, що на такому-то етапі нам важливо піти пікетувати цей об'єкт, тому що, пікетуючи цей об'єкт, це ми пояснюємо, наприклад, це буде певне блокування е, там адміністративних будівель, що створить певні проблеми для влади.
з...
Народ каже, правильно, ідемо блокуємо. Нема заперечень? Нема. Значить, ми формуємо і блокуємо. Коли формували ми е, питання, які мали би викристалізуватися в політичні наші вимоги, ну, ми ж чітко людей питалися. Люди добрі, чи ви виступаєте за те, чи ви вважаєте, що потрібно нам піднімати питання, наприклад, про е, перезавантаження влади на основі...
Це ми знаємо. От про переговори я маю на увазі, коли буде підніматися зараз питання, сьогодні, завтра?
Ну, ну так аналогічно. Тоді, коли буде політичний момент, коли буде серйозно стояти питання можливої потреби таких речей, ну я ж скажу, взагалі будь-що, не акцентуйте, будь ласка, на одних переговорах.
Про переговори, правильно?
Наразі ви чуєте, що люди кажуть, ніяких перемовин. І ми, звичайно, йдемо на те, що говорять люди. Люди говорять, поки не будуть, поки влада не виконає наших умов, значить ніяких переговорів не буде. От як ми можемо йти на якісь переговори, якщо вони, наприклад, шістьох відпустили, а решта не відпустили? Що то таке? От, наприклад, ми, як представники, ну так почекайте, а, я, а, а що то, що то значить за вибіркові якісь такі, того відпустили, того не, вони що, нам ласку роблять?
Тобто поки не відпустять всіх.
Більше того, вони одних відпускають, а проти інших кримінальні справи відкривають. Ми вже знаємо, що відкрили кримінальні справи проти народних депутатів Мірошниченка, Мохника, Сабія, то то що? Ви, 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 вони що, нас за дурних тримають? Зараз ем, вони нібито е, хочуть витягнути нас на якісь псевдоперемовини, а потім, коли це завершиться, активізують кримінальні справи? Ні-ні, так не вийде.
Дякую. Дякую.
Ми знаємо, що цієї ночі, особливо сьогодні зранку, вона була дуже активною. Люди буквально сідали ем, в будь-який транспорт, в автомобілі, в електрички, будь-як добратися до Києва, знаходили можливості. І ем, ми очікуємо вже десь зараз на годину десяту, одинадцяту, по часу так виглядає, Майдан буде просто переповнений. До речі, це нам створює певні моменти, що треба не тільки готуватися до можливого штурму, але й ще треба людей обігрівати, людей треба годувати, треба забезпечувати життєдіяльність цілого Майдану і наметового містечка.